Сума активів компанії BlackRock становить десять трильйонів доларів. Засновником компанії є Ларі Фінк. Після того, як Ларі Фінк закінчив коледж, він вирішив піти працювати в банк на Уолл-стріт. І до двадцяти дев'яти років він став наймолодшим керівником в історії цього банку. Він був настільки геніальним, що заробив банку один мільярд доларів прибутку, але в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році він помилився з прогнозом зростання відсоткової ставки по іпотеці, і його відділ втратив сто мільйонів доларів. Через це йому довелося піти. Через два роки він вирішив повернутися в індустрію, започаткувавши свою інвестиційну компанію BlackRock з іншими партнерами. Через п'ять років компанія мала активи на сімнадцять мільярдів доларів. Ще через два роки на п'ятдесят два мільярди доларів. Зараз у BlackRock десять трильйонів доларів активів – це майже половина В В П С Ш А. Більшість банків С Ш А та Європи перебувають під контролем цієї компанії. Це вкотре доводить, що тиха людина в кімнаті зазвичай найвпливовіша.